У Решетилівській громаді триває дерусифікація вулиць та провулків.
Цей процес розпочався ще в 2015 році, де частина вулиць підпала під перейменування в зв'язку з декомунізацією. На сьогоднішній момент, в зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії, цей процес відновився і пришвидшився. Відповідно, розпорядженням міського голови була створена робоча група, куди ввійшли депутати міської ради, громадські діячі, педагоги, історики, які працювали над цим питанням.
Про те, як обирали нові назви вулиць та провулків, розповідає історик та член робочої групи Ігор Гмиря.
Хотілося б таки не створювати такий компот із садових, вишневих, а хотілося, щоб все-таки була увіковічнена історія, історія українського народу, історія нашого рідного краю. І, само собою, ми не могли пройти осторонь сучасної війни, російсько-української війни, де наші хлопці гинуть, і саме їхня пам'ять має бути увіковічнена. На даний момент це 4 вулиці, вулиця в різних населених пунктах, це вулиця Нетеси, Закарлюки, це вулиця Ділера, вулиця Убийвовка.
Депутати міської ради прийняли рішення про перейменування 30 вулиць та провулків, ще 32 винесли на громадське обговорення.
Стосовно тих вулиць, які перейменували, це ті вулиці, де жителі громади активно брали участь в їх обговоренні. Інші 32 вулиці, де були питання по цих вулицях у депутатів, винесені на громадське обговорення. Робоча група оприлюднить процес громадського обговорення в засобах масової інформації, де буде зазначено, до якого числа і які вулиці будуть обговорюватися громадськістю. Орієнтовно до 18-20 числа люди повинні подати свої пропозиції.
Також наші журналісти дізнавалися, що думають містяни з приводу зміни назв вулиць.
По-сучасному, не радянські.
Ну, люди до цих назв звикнуть, так хоч буде своє.
Якщо нам потрібно відмовитись повністю від всього, що стосується Росії, ці незручності – це мінімальні незручності.
Я проживаю на вулиці Ватутіна. І мені навіть подобається, що моя вулиця буде носити нову назву. Назву Левадна. Мені це подобається.
Ну, треба, хай перейменують, так що ж.
Треба змінювати, життя змінюється, і вулиці змінюються. Так повинно бути.
Загалом у громаді планують перейменувати понад 60 топонімів.